Що ми робимо? Ми трошки стараємося злазити з пляшки. І тоді як ми, чим ми користуємося? Ми користуємося.
десятого серпня сімнадцятирічна буковинка Кармеліта Улунгулась вперше стала мамою. У неї народився син Марко. Пологи у дівчини прийняли медики прямо в кареті швидкої допомоги. На сто три дівчина зателефонувала сама, коли відчула сильний біль у животі.
Am chemat eu singură ambulanță și
Коли я сіла у швидку, води вже відійшли. Дорогою я народила. Навіть не думала, що все станеться так швидко і легко. Коли почула, що хлопчик уже народився, не могла повірити своєму щастю. Я була на восьмому місяці, готувалась до пологів. У Герці мені сказали, що маю народити сімнадцятого серпня, але син вирішив з'явитися на світ раніше.
Пологи у Кармеліти тривали приблизно десять хвилин. Марко народився з вагою два кілограми триста грамів та ростом сорок чотири сантиметри.
Medicii oleacă s-au temut, nu știu din ce.
Лікарі трошки боялися. Вони також не знали, що я народжуватиму у швидкій. Я народила дуже легко, але лікарі були насторожені.
Будь-який екіпаж швидкої може виїжджати на такі виклики, каже завідувачка Західної станції екстреної медичної допомоги Олеся Банарюк. Втім, за її словами, кожні такі пологи – це стрес, адже допомогу потрібно надавати одразу і матері, і новонародженому.
У кожній бригаді, на кожному пункті знаходиться бікс пологовий. Там знаходяться всі речі одноразового використання для прийняття пологів і новонароджених.
У нас є манекен жінка, з яким ми працюємо під час проведення цих курсів, в якій також у нас є плацента, у нас є новонароджений, у нас є безпосередньо пуповина, так, з якою також ми проводимо навчання.
За словами Банарюк, для більшості жінок, які народжують у кареті швидкої, це не перші пологи.
Більшості жінок це такі так, віддалені села, і які не стають на облік, які не звертаються до лікаря, не консультуються.
Цьогоріч у Чернівецькій області у швидкій народилося п'ятеро дітей, торік – десять.
Везуть за маршрутом там, де є пологові будинки. Тобто це може бути перинатальний центр, це може бути міський пологовий будинок, який зараз знаходиться в центральній міській лікарні, або в районних лікарнях, де є пологові відділення.
Медики регулярно навчаються в центрі екстреної допомоги, та крім цього, їх навчають фахівці кафедри акушерства та гінекології медуніверситету, щоб кожен екіпаж був готовий прийняти пологи. Марія Мороз, Мар'яна Струц, Роман Пилатик. Суспільне новини, Чернівці.